Катався п'яний з трупом у багажнику. На Черкащині шокуюча аварія із велосипедистом закінчилася трагедією. Водій збив чоловіка на двоколісному, а потім запхнув його тіло в багажне відділення свого авто. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Водій ось цього легковика «Пежо», молодий хлопець двадцяти семи років, сів за кермо нетверезий. Збив на своєму шляху велосипедиста. Однак не придумав нічого ліпшого, ніж засунути постраждалого в багажник авто. Щоб що? І в такому вигляді повіз його нібито рятувати до лікарні. До медзакладу кермувальник таки доїхав, але медики, які дістали тіло з багажника, лише констатували смерть. Постраждалий помер дорогою. Йому було сорок сім років. На місце викликали поліцію, водієві «Пежо» провели алкотест. В його крові виявили понад два проміле. Це вважається середня ступінь сп'яніння. Слідство продовжує встановлювати всі подробиці та обставини аварії. Особисто мені мало віриться, що хлопець був настільки не в адекваті, що не розумів, що коїть. Спроба запхати тіло в багажник скидається на банальне замітання слідів. Та якщо він хотів приховати злочин, то чому ж повіз мертвого до лікарні? Питань більше, ніж відповідей, люди в соцмережах обурюються. Послухайте.
Таких на передок, пить може, значить немає інвалідності. Вигадлива Іуда, хоч п'яний, а до такого додумався.
А ви як вважаєте, що це за витівка із багажником? Неконтрольовані дії в стані афекту, шок чи невдала спроба прибрати сліди злочину? Спершу хотів, але потім злякався. Пишіть свої думки в коментарях. Мінус один. У Москві ліквідували поплічника Януковича. В елітному Ж К підірвали кримінального авторитета з Горлівки. Він був наглядачем за тюрмами, збирав добробати та віджимав бізнес на окупованих територіях. Кому ж нині перейшов дорогу? Щось не поділив у кримінальному світі чи потягнувся вище до кремлівських кабінетів? Дивіться далі. Усі найцікавіші подробиці розповім я, Фаїна Василенко. Все сталося на ранок. О дев'ятій тридцять п'ять пролунав вибух ось у цьому холі Ж К під назвою «Пурпурові вітрила». Ймовірна ціль підриву – такий собі Армен Саркісян. Знайомтесь. Хоча вже, мабуть, і запізно. Кримінальний авторитет та в минулому соратник Януковича. Щоправда, за поребріком його величають як цілого президента Федерації боксу псевдоутворення Д Н Р та засновника так званого батальйону «Арбат». Можна припустити, що кадр дійсно цінний, адже на місце прислали гелікоптер санавіації. Нічого собі.
З того, що вже точно відомо, в будинку рвонув саморобний вибуховий пристрій, який заздалегідь заклали в дивані або в кріслі, які стояли в холі. Російські пабліки розповсюджують інформацію, що під час вибуху Саркісяну відірвало ногу. Його забрали в лікарню, де він і помер, не приходячи до тями. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що попередня причина смерті – проникаюче уламкове поранення грудей у районі серця. Одразу на місці загинув інший зрадник – Олег Касперович, колишній підполковник Збройних сил України. Він ще в дві тисячі чотирнадцятому під час окупації Криму перейшов на бік ворога, внесений до бази «Миротворець». Кому ж насолив Саркісян? Кримінальний авторитет родом із Вірменії та в юному віці переїхав до Горлівки Донецької області. Там він прославився як такий собі Армен Горлівський. Свого часу мав зв'язки з Януковичем та Юрієм Іванющенком, Єнакіївським. Саркісян перебуває в українському розшуку як один з організаторів вбивств на Майдані у лютому дві тисячі чотирнадцятому. Він також був тіньовим наглядачем всього бізнесу в окупованій Горлівці. А з двадцять четвертого лютого займається мародерством та віджимає бізнес на окупованих територіях. Він один з тих, хто як ніхто чекав на прихід руского міра. У вересні двадцять другого Саркісян під керівництвом еф ес бе організував військовий батальйон «Арбат». До його складу увійшли рецидивісти, засуджені за вбивства та інші тяжкі злочини. Збирати недобитків було легко, адже Саркісян був наглядачем за тюрмами. Спочатку його батальйон воював в Донецькій області на турецькому напрямку, та згодом його перекинули в Курську область. Хотіли ж в Росію? Будь ласка. Що робив кримінальний авторитет у житловому комплексі над Москва-рікою? Офіційних коментарів поки що немає, що, звісно, типово для Росії. Або зроблять вигляд, що нічого такого не відбулось, або збрешуть. Наприклад, на місці знайдуть жовто-блакитний стяг і підручник з біографією Степана Бандери. Як вам докази такі? Я думаю, що для шоу Скабєєвої згодяться. Поки ж на місце прислали омонівців, які безпорадно блукають кварталом. Ходять із собакою, нишпорять, заглядають в порожні автомобілі, ніби хтось на задньому сидінні абсолютно випадково залишив пару зайвих кіло тротилу. А що ви думаєте з цього приводу? Хто стоїть за підривом? І хто наступний? Пишіть свої припущення в коментарях. Покаранню за бусифікацію бути. Нардепи виписали цілий законопроєкт, яким пропонують карати за примусову мобілізацію. Ідею вже підтримали в Генштабі. Що пропонують нардепи і чого бояться працівники Т Ц К С П? Дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко.
Позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Таку міру покарання народні депутати пропонують запровадити за так звану бусифікацію та порушення правил проведення В Л К військово-лікарської комісії. Законопроєкт з'явився на сайті Верховної Ради. Має величезну довгу назву, однак по факту ним пропонується внести дві зміни до діючого Кримінального кодексу. Ідею карати за примусовий призов підтримали і в Генеральному штабі Зе Ес У. Принаймні про таке розповів нардеп, один із авторів проєкту закону Георгій Мазурашу. Він посилається не на кого-небудь анонімного, а конкретно на керівника Генерального штабу Збройних сил України генерала Анатолія Баргилевича. Останній, за його словами, сам звернувся з пропозицією покарання за порушення правил призову. Я не буду зараз вам показувати всі відео, які розірвали TikTok із фактами насильницького затримання військовозобов'язаних. Ви і самі їх неодноразово бачили. Взяти, до прикладу, інцидент, коли автівку задували газом, щоб витягти з неї водія. Це зі свіжого. Ви точно пам'ятаєте це відео. Грудень, Київська область. Історія тоді добряче нашуміла і збурила людей. Це, безумовно, дискредитація мобілізаційної кампанії. Але от із нового в мережі гуляє так звана бусифікація на Ірпінському вокзалі. Але тут в мене багато питань. Ось подивіться.
Ты, руки! Що руки? Він затриманий. Кто ты такой? Кто ты такой? Кто ты такой? Иди сюда! Иди сюда!
Чоловіка, як пишуть у мережі, натовп відбив. Але тут особисто в мене уточнення. А якщо кожен військовозобов'язаний, який не стоїть на обліку, не оновив дані чи навіть перебуває у розшуку, буде ось так пручатися, то тоді це виходить законний спосіб уникнути мобілізації чи ні? Добровільно не хоче, силою не можна. Правильно? Працівники Т Ц К С П побоюються, що такі або подібні відео будуть називати бусифікацією і за це каратимуть кримінальною відповідальністю.
Під час доставки також можна, скажімо так, засняти в відповідному ракурсі, сказати, що відбувається саме, як це нинче розповсюджена бусифікація. Але насправді такі випадки в нас не відбуваються.
Так, якщо ви напишете, що людей калічили під час примусових затримань, і це не норма, я повністю погоджуюсь. Але де та сама золота середина, за якої всі залишатимуться в рамках закону? Адже війна Росії проти України триває і зупинити мобілізацію неможливо. Що ви думаєте з цього приводу? Чи проголосують за цей закон народні депутати? І що буде доказом протиправної мобілізації? Відео очевидців? Пишіть свої думки в коментарях. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки та підписку на канал, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!